Доброго дня! Сьогодні, по суті, середина зими. Більшість картоплі, в залежності від сорту та від умов вирощування, звісно ж, ще знаходяться у глибокому стані спокою. Але є винятки, деякі сорти вже почали ключитися. Ось, наприклад, в даному випадку сорт Родина наключився зовсім небагато, поодинокі клубні. А ось поряд сорт Чорний принц наключився трохи більше. Звісно, такі ключки на споживчі якості не сильно впливають, а от саме на біологічні властивості і якості майбутньої рослини, що буде забезпечувати майбутній урожай, такий вплив є. Відбирайте такі клубні, використовуйте їх в продовольчих цілях. А для насінневих цілей, для посадочки, вибирайте картопельку, та, яка буде просинатися тоді, коли ви її надумаєте садити. Від таких клубнів, звісно ж, буде користі більше. Також скажу, що забезпечення оптимальних умов зберігання для того, щоб підтримувати картоплю в стані спокою, недостатньо. Наприклад, є ще такі сорти, навіть при тих умовах оптимальних для інших сортів, ви можете спостерігати, всі зараз картопельки знаходяться в стані спокою, не наключуються. І є такі, що за тих самих умов вже починають ключитися. Це, звісно ж, залежить від умов вирощування і в більшій мірі від саме температурного впливу, яка була погода, коли вона вирощувалася, чи засуха, чи, можливо, дощі. Ось поряд бачимо, картопелька зовсім не проростає. А ось тут наключилася і досить знатно. Ну, можна сказати, дехто каже, що раніше раніше наключується, <laughs> а пізніше пізніше. Ну, в цьому десь якась залежність відповідно є, але я скажу, це не завжди так. Більше впливає саме період збору, стан дозрівання самих клубнів і умови, у яких вони вирощувалися. Ось, наприклад, сорт Есмі, він тут в уголочку знаходиться, плюс до того був прикритий ось такими сітками, і сюди менше потрапляло повітря. О, зараз витяжка саме вімкнулася, вона трошечки попрацює і відключиться. Нажене певну температуру. Зараз на вулиці мінус, вона його розбавить із теплим повітрям і буде підтримувати оптимальну температуру. І бачите, поряд можемо бачити, картопля геть не проросла, а ось тут трошечки тепліше і вона геть наключилася. Хоча для цього сорту навіть і обломування цієї ключки сильної шкоди не завдасть. Ось, до прикладу, княгиня, взагалі результат інший. Гранада, зовсім інші показники. Ну і рекордсмен по стійкості до проростання Белароса. Вона досить-досить довго тримається в стані спокою. Дуже подобається мені цей сорт. Ось Тереза пустила зовсім великі пагони. Умови для всіх одинакові, але кожен веде себе по-різному. Тому для якісного зберігання картоплі недостатньо створити оптимальні умови, а й потрібно враховувати ще технологічний процес саме вирощування, враховувати умови вирощування, збору, зону, в якій вирощувалася картопля. Потрібно враховувати особливості кожного сорту. І відповідно вже до цього будувати якісь плани на майбутнє збереження врожаю. Безперечно, умови зберігання являють собою левову частку впливу на якість збереженої картоплі. Тому потрібно створювати такі умови, підбирати такі технології, які б задовольняли вас і в затратній частині, яку потрібно витратити на те, щоб отримати бажаний результат, тобто вашу якісну картоплю. А на сьогодні все. На все добре. Пишіть коментарі.